Як бренди наживаються на починаючих і навіть досвідчених кріейторах. Погнали. Можуть вимагати безкоштовно відео матеріал, оригінали, оці шматочки відео. Хоча на момент узгодження співпраці про це мови не було. А стандартно це має обговорюватися до початку співпраці і оплачуватися окремо. Без вашого дозволу використовувати відео, фото, матеріал в таргетованій рекламі, але це має обговорюватися та оплачуватися окремо. Не надавати Т З референс, а потім вимагати правки. Вони мають бути обґрунтованими, оплачуватися окремо, і також ви маєте повне право від них відмовитись. При замовленні одного естетичного відео до п'ятнадцяти секунд надсилають багато образів. А по закінченню співпраці вимагають додатково по декілька фото на кожен з цих образів. Знову ж, додатковий фотоматеріал має що? Обговорюватися до співпраці і оплачуватися окремо. Вам пропонують подарунок, але вимагають за це контент, рекламу. Подарунки служать першим знайомством інфлюенсера чи кріейтора з новим брендом або ж продуктом. Ні в якому разі не бартерною співпрацею. Вже після подарунку може бути бартерна або ж комерційна співпраця. Ринок U G C тільки но розвивається в Україні. А деякі, не всі, недобросовісні піарщики, маркетологи брендів, вони прагнуть десь обдурити, нажитися чи обезцінити роботу кріейтора. Зараз це дуже легко зробити, якщо ми, інфлюенсери-кріейтори, дуже зашорені, а ми дуже зашорені. Тому закликаю поділитися вашою думкою щодо кожного з п'яти пунктів, а також складнощами, з котрими ви зіткнулися, можливо, при роботі з брендами, і вашими рекомендаціями. Все.